Ох, і високі тут гори, звісно. І що важливіше, холодні. Секунду, а що це там видніє? Будинок, але як тут хтось може проживати? Тут і години часу знаходитись неможливо, такий холод. Піду но я загляну. Як я й думав, тут нікого немає, але дивно, таке відчуття, що тут хтось недавно був. Ну нехай, поки облаштую тут все, щоб я міг переночувати. Юху, всім привітики, і я знову з вами. І знову ми перебудовуємо одну із структур ванільного Майнкрафту. І на цей раз це аванпост розбійників. Хоч ця і структура не настільки паршива, порівнюючи з іншими, але я спробую зробити її ще кращою. А вас я попрошу взяти щось смачненьке, чайок, бутербродик та зручненько всістись. Буде цікаво. А я не буду тягнути, поїхали! Розташований він в доволі гарному місці, тому можна буде потім навіть віддекорувати навколо. Але спочатку нам треба його знести, знищити, демонтувати, стерти з лиця землі. Так ось, починаємо. А доки я зношу цей витвір мистецтва, я хотів би нагадати вам, що я створив свій телеграм-канал, де ділюсь цікавинками зі свого життя, творчістю та крутими інсайдами та ексклюзивними вирізками з відео. Тому якщо тобі цікава моя особистість, переходь за посиланням у описі. Так я буду зносити його дуже довго. Мені радили не зносити вручну, а підпалювати. Так буде швидше. Гайда спробуємо. Ось це вже інша справа.
Та що тут робиться? А!
Тепер залишилось тільки забрати кілька деталей і все. Старий аванпост знесено. Тепер тут ніц немає. Давайте спочатку оберемо, з чого ми будемо в перспективі будувати. Тобто перший набір блоків. Я думаю, що тут гарно підійдуть темні блоки, бо, як ми знаємо, білий колір дуже добре комбінується з чорним кольором. Тому візьмемо різні види глибосланцю. Також мені здається, що тут гарно підійде ось цей блок з химерної деревини. Візьмемо на всяк випадок. Ну і з темних блоків в нас є ще чорнокамінь. Беремо ще його. Як основну деревину візьмемо темний дуб. Починаємо так звану розмітку. Робимо підлогу, нехай вона буде кругла та з комбінації трьох блоків: полірованого чорнокаменю, полірованого глибосланцю та просто глибосланцю. Ось так. Збудуємо балки з деревини. Ох, нічого собі, це що, баран-акробат? Тільки дізнався, що барани так можуть. Трішки збільшимо підлогу під балки та почнемо піднімати стіни. Їх я поки зроблю з глибосланцю, потім додам текстуру. Ну, виходить непогано. Думаю, за текстуру чудово підійде цегла з чорнокаменю. Ось так. Це у нас буде як фундамент у всіляких веж. В майбутньому ми додамо сюди чимало деталей, але для форми поки згодиться. Тепер нам потрібно зробити основу нашого аванпоста. Частіше всього тут знаходиться драбина чи сходи. Спочатку я, звісно ж, додам балки. Їх я зроблю формою звуження. Тобто посередині вежа буде тонка, а зверху та особливо знизу ширша. Стіни у основи я зроблю з глибосланцевої цегли та забудуємо усе це: середину та верх. І поки виходить ось так. Не знаю, як він сюди заліз, але краще не буду про це думати. Тепер зверху зроблю дерев'яне обрамлення, щоб підкреслити закінчення стіни. На нього ми розташуємо трішки більше обрамлення, але уже з цегли. Знизу додам напівблоків, також з цегли, та почну піднімати балки з деревини, щоб формувати саму оглядову вежу. На неї теж розташую обрамлення, і поки виглядає ось так. Як тільки для форми, то доволі гарно. Тим більше технічно, через його висоту та розташування аванпоста з нього видно буде абсолютно все. 200 висота як не як. Тепер дах. Його я, мабуть, буду будувати з смерекових дощок. Форму я зроблю у вигляді відьминої шапочки, щось типу конуса. Спочатку звужую в один блок, а потім у висоту збільшую по одному блоці. Але зробити таким чином просто доверху буде дуже сиро. Я хочу на кінці даху зробити щось типу оглядової башти, щоб туди можна було потрапити та моніторити місцевість, або вилітати на елітрах. Хоча піледжери, мабуть, елітр зроду не тримали, ну то таке. Додам всіляких заборчиків та напівблоків. Тепер починаємо деталізувати. Почнемо з даху. Я ще в роздумах, поки додам сюди ось такі дірочки з парканчику. Ось тут і ось тут. На основі вежі я теж додам всіляких сходинок та заборчиків, щоб створити плавність переходу і звуження вежі. З цього моменту моя фантазія пішла в танок. Або ж я просто зійшов з глузду та вирішив додати чогось магічного та незвичного. Абстракції. Надіюсь, я правильним словом це описав. Я вирішив додати магічних проломів за допомогою плачучого обсидіана, цегли з чорнокаменю та звичайного обсидіана. В моїй голові це неначе якась таємна магія просочується з-поміж землі. Це все я зроблю навколо вежі. Також навколо я додам льодяних піків. Оскільки аванпост розташований на скелі, це я зможу зробити максимально легко. О! То це вже інша справа. З іншої сторони теж додам. А тебе ми тут забудуємо, будеш назавжди заморожений у цих бурульках. І ще одного, щоб не так сумно було. Навколо вежі внизу також додам залюдянілості, неначе вона обросла цим льодом. Ну і звісно, додам йому текстури за рахунок синього льоду. Зроблю проломи трішки ширші та навкруги додам ще трішки обсидіану. Вже файно. Тільки ось ці балки я б трішки розбавив різними блоками дерева. Спробую обтесаною смерекою. І ще б щось. А давайте не обтесаним темним дубом. Буде гарно. О, інша справа. Його ж я ще додам на Ось такими лініями. Ось тут та ось тут. І погляньте, яка гарнюня виходить. Трішки ще розбавимо текстуру башні та переходимо до середини. Почнемо зверху. Зроблю драбину на самий вершечок. Трішки її прикрашу парканчиком. Позаду додам бочки та стійки з обладунками. Тепер внизу. Ого, а тут файно. Така підсвітка та ці темні блоки. Просто вау. Зробимо вхід. Його я оформлю у вигляді воріт, стежинкою до яких буде вести обсидіанові закам'янілості. А всередині я додам сині вогнища, вони додають чогось таємничого. Над ними я поставлю якір відродження, він підходить під стиль. Тепер сходинки наверх. Оскільки тут у нас розташовані вогнища, починати сходи треба повище. Тому тут я поки додам 4 драбинки, які ведуть до кільця з напівблоками. І вже від цього кільця будуть йти сходи, які я зроблю теж з обсидіану. І звісно ж освітлення. А зверху я зроблю обрамлення, ось таке. Знаєте що? Лід виглядає якось однотипно. Давайте додамо йому фентезійності. Розбавимо різними блоками. Наприклад, блакитним бетоном та химерним листям. Да, дивно, але давайте спробуємо. Також додам ще морський ліхтар. О! А виглядає доволі файно. Не пожалів, що спробував. Ось так тепер виглядає наш аванпост. Ой, я ледве забув. В'язниця з големом. Її теж треба прокачати. Спочатку звільнимо голема. Тікай, мій друже, тікай, тепер ти вільний. Ой-ой-ой, він почав їм мстити. А він їх розносить. Дознесу все інше. Та давайте щось забабахаємо у цьому ж стилі. Хочу зробити щось неначе льодяної печери, де вони й будуть тримати в'язнів. Якраз ось тут є для цього місце. Обробимо льодом, обсидіаном, бетоном та листям, освітлення та решітку. І вуаля! Розбійник вже навіть зацінив. Додам декілька деталей і давайте поглянемо, як наш аванпост виглядав до і як він виглядає після моїх рук. Різниця фатальна. Думаю, ви згодні. Якщо вам сподобалось це відео, гайда наберем тут 700 лайкосів. Тоді нове відео вийде дуже швидко. Також пишіть коментарі, я їх всі читаю та відповідаю. Ось, наприклад, як вони. Вони круті. А я побіг робити для вас нове відео. Бувайте! Фух, ледве збудував. Окрім того, що тут так холодно, так ще й заважає якась дивна енергія, яка скупчується та твердіє, створюючи тріщини. Добре, що я зміг її використати як сходинки. Погляну, що там назовні. Ох, нічого собі! Ось це я влип.